Всім, друзі, привіт! 28 квітня у нас сьогодні добрячий приморозок. Вчора трошки також прихвачувало під ранок, а сьогодні вже конкретно. Ну, ми очікували, да, Жужанька? Ми очікували, тому утепляли чим можна, чим було, ось навіть і <laughs> покривалами якимись старенькими, мішковиною втепляли. На що вистачило, те і ховали. Що саме важливіше. Тунелі поприкривали зверху агроволокном, йшла в хід і агроволокно, і плівка, і чоловіка паробар'єрна плівка, і навіть затіняюча сітка там внизу. Ну, будемо дивитися, що змогли врятувати. Друзі, морозець добрячий, в мене тут на городі градусника немає, все ніяк не поставлю, але мінус 3, мені здається, було це точно, тому що плівка затримує 3 градуси тепла, ось ця 150-ка Планета Пластик, а в теплиці з помідором місцями де-не-де, при краю, там помідорчиків з 5, не змерзли, але так опустили вушка. Значить, 0, 1 градус це було точно. Для помідора цього вистачає, щоб він листячко прихватилося. Хоча у нас стояв обігрівач, чоловік цілу ніч чатував, обігрівач з вентилятором, але, бачите, трошки морозець прикрався. Ну, будемо дивитися. Заглянула в один тунельчик, то тут з краю, бачите, у нас агроволокна не вистачило. Більше туди натягували, то стоять один рядочок, не начебто прихвачений. Будемо надіятися, що все добре. Я більше там за перець, баклажани переживаю. Ну, як буде, так і буде, тому що минулі рази, коли були заморозки, в мене і попідмерзали і помідори, і капуста гарно так зійшла. Ну, вже сьогодні не буду йти туди. Треба збиратись на роботу. Зробимо вдень обхід і покажу вам, як у нас справи. Друзі, огляд вже в обідню пору, прийшла з роботи і бігом подивитися, що ж все ж таки наробив у нас мороз. Бачите, весь цвіт рижий стоїть, як ржавий. А це вже серйозненько. Де-не-де квіточка начебто як живенька. Ну, добряче все примерзло. Помідорчики наші в тунелях, ті, що на розсаду, стоять гарненько. Один тунель тільки в нас там прихватило. Помідор Фатіма. Ну, якось так. Цього року весна у нас дає джоксу, як казав там один в Тіктоці. Ну, що поробиш? Помідорчик стоїть, ось тут з краєчку трошки прихватило його, а так, в принципі, почуває себе нормально. Сьогодні навіть і не розкривали їх, хоча вдень було, <laughs> вночі було мінус 4, під ранок особливо, а вдень було доволі спекотно, тунелі тут прям горіли, палали. Ось інший тунель. Схожість у нас цього року також не дуже крутецька. Ну, що маємо, те маємо, друзі.
Все ще сьогодні залишається під агроволокном, все буде вкутане, тому що ще на одну ніч обіцяють, що буде у нас заморозок. Прихватило й малину, ось у нас два рядка, полуниця, цвіт всередині чорний, врятувати нам її вже, напевно, так, щоб не вдасться. А ось так, друзі, мороз дав прикурить нашій капусті, як ви бачите, що тут немає зовсім нічого. Повністю вимерзло все. Ні жодної капустинки. Звичайно, не обманюю, ось щось таке схоже, але все це перефризується. Ні агресора, ні анкоми. Нічого нема. Ні харківської, ні бірюзи. Розсади пізньої капусти не буде навіть і для себе. Печалька. Обідно, звісно, прям дуже обідно. Ну, нічого страшного, так і буде. Що ж ти поробиш? Будемо їсти ранню. Перець у нас з баклажанами пережив гарненько цю ніч. Я його полила на вечір, також обробили його антистресом і будемо накривати. Не хочеться обходити з іншої сторони. Помідор в теплиці у нас також живий. Ми тут ставили електричне отоплення, але з тієї сторони від дверей трошечки з північної сторони вершки прихватило. Трошечки обідненько, бо вже на помідорах закладується перший цвіт, і він трошки постраждав. Тому ось так, друзі. Отаку маємо картинку. Так, ну і як наші рослини отримали дуже великий стрес, то в нас в наявності були деякі препарати, якими допоможемо їм трошки його подолати, перенести ось ці перепади і, можливо, врятувати якусь невеличку частинку урожаю, особливо на деревах, тому що вони постраждали найбільше. Ну і деякі овочі постраждали. Ну, овочі то таке діло, що можна пересіяти, пересадити. Тут ми втрачаємо тільки ранній, як кажуть, урожай, або він трошки затримується, а от з деревами трошки інакше. І обробляли ми, друзі, ось таким препаратом, який називається Ізабіон. Він дуже гарно діє, якщо це, ну, вам попадеться не підробка, тому що зараз дуже багато фальсифікатів даних препаратів, таких як і Ізабіон, і Ампліго, і Кораген, ну, різних, різних, різних. І той самий Теппекі, і навіть роблять Сингента, значок такий цього року дуже багато було підробок капусти агресора.
Виявили в Україні. Якщо він, скажімо так, справжній, то діє він непогано. Це ми використовували для дерев в суміші з ось таким добривом Плантатор цвітіння і бутонізація. Так як наші дерева були в фазі цвітіння, деякі ще бутончики тільки закладають пізніші сорти. Тому працювали ось цими препаратами і надіємося, що якусь частинку урожаю нам вдасться зберегти. Ну, а по овочах кабачок, помідор, огірок проходили ось таким також мега крутим препаратом, який називається Мегафол. Раніше використовували його, дуже непогано він себе показує. І також ще дуже гарний препарат Аміно Стар і Амінокат. Такий самий крутий же ж, самий, як і Мегафол. Ми ним працювали по розсаді, коли також були перепади температури, але в наявності в нас його зараз немає. Будемо обов'язково докупляти ще різні і далі допомагати своїм рослинам виходити з цих стресових умов, тому що перепади дуже-дуже великі.